Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Киш! Посходилися. Сьогодні їздили по справам і зайшла в інтернет і знов заміт... побачила оголошення, що знову акційна риба. То купила Ксюхі дві рибини на... Що будеш, оселедець і жарить?
Угу.
І собі на сільотку купила. Так що буде рецепт, бо минулий раз мене запитували рецепт оселедця, то сьогодні вам зніму, покажу. Такі, до трьох кілограм, по п'ятдесят п'ять гривень знову. То знову придбали. Людей купа за рибою була. Дощ пустився, а ми ще ніяк з рибою не справимося. Капоти Серега в курчат вичищає. Ми вже мокрі, як курки. Нам залишилося поперемивати гарно, ну голови ще не порізали. Що це яйце знайшов?
Ну, там було.
Так що ще голови треба. Це зараз тут я вже набрала води, зараз буду перемивати. Це попомиємо, ще польопаємося. О, трохи притих. А то пустився такий, що он курки всі мокрі курі. Серега вичистив зараз. Занесе більшу клітку. Що ви тут сидите? Мої хорошенькі. Переїхали в більшу клітку, бо сиділи в оце цій маленькій. А це Серега більшу заніс. Зараз прикрутимо червону лампочку, щоб гріло їм. Тепло було. А ти знаєш, мабуть, треба було, на... чи туди якраз буде в ту дірку лампочка гріть, там, де відкривається.
Ну, так хай гріє.
Де ви там? Покажіться. Темно. Не видно, треба відкрити, показати. Криємо. О, мої цепоньки. Попідростали вже.
О,
Підожди, щоб вже я не вдарила, не розбила.
треба її вище підв'язати.
Трохи обкутувала, щоб із вулиці не тягнув холод. Насипала в кормушку їсти. Водичку поставила велику поїлку, тому що була в маленькій.
То треба було дуже часто їх годувати. Да. Де ви там є? Бояться. Сиділи вкупі. Бо була маленька кліточка, а тепер велика, так бояться. Лампочку їм закрутили і хай сидять. І наскільки ж буде більше місця, будуть мотатися тут. Мататень будуть встраювати, да? Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Сидять у купці, ще не роззнайомилися з новою кліткою, ну нехай. Я так об це я обкутала. Все, щоб їм не було холодно. Нехай гуляють. Мене минулого разу запитували рецепт домашнього товстолоба, тепер показуємо. Дивіться, рибу на шматки порізали і тепер кожний кусок мамка в сіль обвалює.
Ну, і це у нас така рибина. Ти показала, яку ви рибу купили завбільшки?
Ну, до трьох кілограм там десь рибина.
Ну, оце на три години, на три, на три з половиною, так у сіль кожен кусочок обмокнула, у мисочку склала і на три, три з половиною години хай вона просолюється. А тоді через три години беремо трошечки його, змиємо сіль і повністю ми покажемо тоді, заливаємо оцтом. Хвости на уху підуть. Ну, я не знаю, не все будемо робити цілютку.
Ні, остав трохи на сковорідку, щоб пожарити свіжої.
Mm. Mm. Такі трошки кусочки вставили.
Де менші у нас підуть на оселедець, а ті пожаримо завтра.
Там трошки пожарити.
М.
Ухи трохи зваримо.
І так кожний шматочок і викладаємо.
Да, так гарненько в сіль умочувати. І оце скласти, не прес, нічого, просто так скласти в мисочку.
Ну, ми все ж покажемо далі.
Да.
Мамка вже посолила, дивіться. І так ми залишаємо. Зараз винесу першу веранду, щоб тут не заважало в кухні. На три години чи на три з половиною, я тоді скажу далі. Хай тепер просолює.
Пройшло три години. Тепер зараз я так у оцю миску налью трохи води. Я зараз вам покажу. Витягну рибку в другу цю мисочку. Отак дивіться. Отак її трошки промиваю, не сильно багато.
Це так сільотки я вже роблю тридцять років. Мене кум покойний навчив. Дай ще сполосну. Тепер зараз назад сюди викидаю в цю миску. І залью повністю оцтом. На півгодини я заливаю. Це збор блотник і шайка нижче. Що ще налью? Заливаю, щоб покрило оцтом. І залишаю опять на півгодинки його. Отак, хорошо. Півгодини пройшло, вона полежала в оцту. Дивіться, яка вона біленька, гарна стала. Зараз її з оцту витягну і перемию два рази. Тоді попробую, яка вона на вкус буде. Чи ще раз мить, чи буде мені нормально. Ти робіть за смаком. Ну, якщо в кого риба трохи менше, там по два кілограми товстолоб чи по півтора, тоді треба в солі держати дві години, дві з половиною, щоб вже солона не була рибка. А як три кілограми і більше, треба три години і трошки держати три.
Ну, якщо кілограм риби, то час.
Десь час, десь отако, да, да.
Правильно? Якщо два кілограма риби, то,
Ну там час двадцять, отако, щоб, щоб вже, а бо якщо товстолоб кілограма півтора, да три години продержать у солі, так буде як крупа солона дуже.
ну, приблизно, орієнтовно, плюс-мінус час.
Да, а вона, бачите, у оцті побула, так яка біла, так красива. Я це щас я її два рази перемию. Це буде дві баночки. Це що?
Так. Ну, як будете робити, так щоб було і сіль трошки чуть, і оцет, бо вона ж в олії буде стояти не один день, а вона може й місяць стоять, і півтора. І смак гарний у ній. Щас гризну трошки. Готово. Це наш хороша буде.
Хороша на все.
Угу. Тепер у баночки складемо, щоб я помию миску.
На дно банки ложимо лавровий лист і перчик горошок, більш нічого.
Ну, хто хоче з цибулею, є люди з цибулею роблять. Ну, да, мені воно не подобається.
Але воно воняє, як довго стоїть.
І воно тоді зовсім другий вкус риби. І тепер у баночку плотненько скласти. Хай трошечки вона стече, щоб води не було тоді. У банці.
Банки просто помиті, не стерилізоване нічого.
Ні, нічого. Воно ж би олій під капроновою кришкою. І це так гарно трамбувати баночки. Рибку. І це так щільненько зложить, олійкою залить і у холодильник. І смакуйте. Смачна рибка. Ой, як. Бо я якось з оцтом оцет і вода, сутки стоїть. А ми так робимо. Це мене кум покойний навчив, він у рибхозі працював. Він привіз мені на пробу таку сільотку. Як ти робиш? Це дуже просто.
Така що бистро.
Ну, бач, люди є на двоє суток роблять.
Посолила.
Должно ще в якусь бо.
Ну, так ще ж ось банка є.
Ну, де побачимо, тут півлітрова буде. Це ж комусь кусок попадеться шикарно. Мо хто в гості прийде, положимо товстенький.
Олію заливаємо рафінованою, щоб не давало запаху.
Ну, да. Ну, заллємо тоді.
Давай.
Хай він трохи ж питає.
Все, мамка олією залила, дивіться, щоб вся рибка була покрита гарно олією. І тепер накриваємо кришками. Ну, оце сюди трохи не пішла бутилка, ну, літрова бутилка олії на дві півторачки і ось одна півлітрова.
Ну, і вже завтра можна смакувати.
Накриваємо кришками і зберігаємо в холодильнику.
Холодильничку.
І добра риба. Все, ось така красота, смакота у нас є. Тож готуйте, всім смачного!